Друзі, всім привіт! Вирішила зняти рис, той, що я робила в банці. Розпакувала я його, ось склала в таку кастрюлечку. Буду зараз підігрівати трошечки. І, як бачите, виглядає чудово, смачно, нічого не підгоріло. Трошки ось тут є такі кусочечки, просто піджарені такі. А так все добре. На низ склала гомілочки, зверху рис, капелечку там грам сто водички налила. Зараз поставлю п'ять хвилин, все це підігрію і будемо смакувати. Так що готуємо і нічого не боїмося. Все смачно і добре. До нових зустрічей. Пока!